Слава Україні! Тривожна ніч, ракетна атака на Одещину. Більшість ракет, як повідомлялось раніше, збито над морем силами протиповітряної оборони. Дякуємо, побратими, за високоефективну бойову роботу. На жаль, є влучання в промисловий об'єкт. На жаль, є загибла людина. На жаль, двоє людей поранено. Це охоронці об'єкту. Щирі співчуття родині загиблого, а пораненим щонайшвидшого одужання. Ворог продовжує свій терор, продовжує бити по цивільних об'єктах, по всій території нашої держави. Але це агонія. Так, війна продовжується, на жаль, не закінчиться сьогодні або завтра. Але вона закінчиться нашою перемогою і виходом до кордонів дев'яносто першого року. У Чорному морі знаходиться ракетоносій. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, що ворог намагається просто кошмарити Україну усі ці дні. Так відбуватиметься ще до певний час, але ненадовго. Тому що успіхи Збройних сил України на фронті, а ми цінуємо кожного і пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя за нашу державу, за український народ. Успіхи наших Збройних сил, вони ведуть до перемоги. Підтримуємо і донатимо на Збройні Сили України. І ще раз закликаю вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І, звичайно, і, звичайно, скажу сьогодні про День вишиванки. Це не просто наш національний оберіг. Це сьогодні символ нашої впертості, незламності духу. І сьогодні День вишиванки в Україні обов'язково відбудеться. Не в тих масштабах, як це було до повномасштабного вторгнення. Можливо, комусь не вдасться одягнути сьогодні вишиванку, але головне, щоб вишиванка була у серці та в душі. І за те, що ця вишиванка є сьогодні на багатьох з нас. Величезна подяка Збройним силам України. Продуктивного усім дня. Критично важлива інфраструктура в Одеському регіоні працює і ситуація є повністю контрольованою. Тому тихого, продуктивного дня по робочих місцях, в кого є можливість відпочити, ніч дійсно була важкою. Слава нації, смерть ворогам! Тримаємось стрій!